Чи ви колись задумувались, звідки беруться хвороби? Чому людина жила-жила, а потім раз і захворіла? Але все відбувається не зовсім так. Фізичне проявлення – це вже як наслідок, а спочатку хвороба з'являється на тонкому плані, на тонких тілах. У нас є не тільки фізичне тіло, у нас ще є тонкі тіла, є ефірне, емоційне, ментальне і так далі. І всі вони між собою взаємопов'язані. Якщо, наприклад, носити в собі довго страх, образи, гнів, агресію, то потім це проявляється на тонких тілах людини. Спочатку це важкий стан, хронічна втома, немає енергії, а потім вже фізичне тіло починає подавати сигнали у вигляді хвороби. І треба займатися собою вчасно. Страх затискає енергетику, і людина ніби завмирає. Злість накопичується грудкою, і потім в організмі виникають запалення. Почуття провини послаблює енергетику, а разом з нею й імунітет. І що з цим робити, читаю в описі.